Коли він до нас попав, йому навіть не було 2 років. 2 рочки ми йому спразднували, купили такий торт, свічки, він їх задував. А потім почались будні. Ми потроху навчали його гігієні, пристосовувались. Він не міг спати, коли темно. І він боявся, що його опять кинуть. Патронат – це така послуга в громаді, яка надається діткам, які попали в складні життєві умови, і їхні батьки не в змозі їх утримувати. Якщо батьки, з якими працюють працівники, ну, там ці життєві умови долають, дитина обратно до них потрапляє. Або якщо батьки не прийшли до тями, то вони потрапляють в другі форми виховання. Якщо дитина попала в інтернат, то чим би їй було краще, а так вона попадає в таку сім'ю, де є і батько, і мати, все одно це родинне тепло.